Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. От мені дуже цікаво, а хто писав порядок денний? От, шановні колеги, візьміть, будь ласка, і от читайте, вдумайтесь. Про створення тимчасової контрольної комісії Київради з питань перевірки легітимності рішень Київської міської ради, прийнятих після другого червня дві тисячі тринадцятого року. Тобто, судячи з цієї логікою, до другого червня дві тисячі тринадцятого року не дерибанили київську землю, не крали бюджет, не обкрадали киян, не знищували наше місто, не забудовували історичні зони, не е, зрізали дерева. І тому ми абсолютно підтримуємо пропозицію Тетяни Іванівни про те, що комісія має розглядати з дві тисячі шостого року. Ми сьогодні пропонували проект рішення про створення цієї тимчасової слідчої комісії з восьмого року. Ми від нього відмовляємося, ви правильно кажете, з шостого року, коли почався справжній масштабний дерибан, який проводила молода так звана команда Черновецького, яку проводили ті, хто Попову служив, і його начальнику Януковичу. І знаєте, дуже складне питання, на яке важко відповісти. Для чого був Майдан, для чого люди вийшли, повстали. Тут значна частина депутатів має сидіти не в сесійній залі Київради, а має сидіти в сесійній залі Лук'янівської тюрми. Дуже багато тут присутніх. Ті, хто дерибанив землю разом з Черновецьким. Вони думають, у мене таке враження, що у вас проект рішення – це індульгенція для цих людей, що вони домовилися, що вони знову депутати, знову хочуть красти. Ми не дамо їм цього робити. Слава Україні!